Друзі, всім привіт! Сьогодні четвер, і я виїжджаю працювати в Прайміку в будній день, ввечері. Подивимось, що сьогодні будуть за заказики. Звичайно, перш ніж працювати, я заїхав, намив тачку, <laughs> тому що зранку я вийшов і, як завжди, як завжди, подивився, на що вона схожа, і це просто капець. Ну, зараз ви бачите, да, я трошки, трошки для вас підзняв. І так, кожного дня, кожен день треба заїжджати на мойку. Тому, блін, звичайно, зимою в таку погоду працювати важкувато, бо ти ще не почав працювати, а вже мінус триста, <laughs> вже мінус триста вже. Ну, плюс поїв, і ще мінус двісті, вже <laughs> мінус п'ятсот, коротше, <laughs> більш того, що треба заробити, треба ще й відробити. Спочатку вийти в нуль, а потім ще й заробити. Друзі, всі ви пам'ятаєте, що десять місяців тому, коли я купував цю тачку, я придбав собі новенький відеореєстратор від компанії Gazer. десять місяців він відпрацював чудово, жодних нарікань. Але зараз я вирішив собі його замінити, тому що вийшла нова серія Gazer Адвокат. Тобто, придбавши новий реєстратор Gazer Адвокат, ви отримуєте шістдесят хвилин безкоштовної юридичної підтримки у будь-якій ситуації, у випадку Д Т П, неправомірних дій поліції, в будь-якій ситуації, яка може статися з вами на дорозі, ви отримуєте консультацію найкращих юридичних компаній країни, які входять до рейтингу Legal п'ятсот. Кожен адвокат має високу експертизу та величезний досвід захисту у будь-яких ситуаціях від аварії до обшуку чи суду. А зараз ми, друзі, зімітуємо ситуацію. Ми вийшли з супермаркету, наш автомобіль стоїть на парковці, і хтось нам подряпав бампер і втік. І ми не знаємо, що нам в цій ситуації робити. А відеореєстратор записав номери автомобіля, який це зробив. Зараз ми зателефонуємо адвокату і дізнаємось, що він нам скаже. Алло, добрий, доброго дня.
Так, доброго дня.
А, я придбав е, відеореєстратор Gazer Адвокат. І от у мене сталася така ситуація, що я вийшов з супермаркету, і мій автомобіль хтось зачепив, подряпав бампер і втік з місця події.
Зрозумів вас. Як можна до вас звертатись?
Юрій.
Юрій, дуже приємно. Ні в якому разі не змінюйте положення авто, навіть якщо будуть вимоги інших учасників руху.
Угу.
Також відключіть, будь ласка, реєстратор, на ньому зафіксовано, має бути зафіксовано момент Д Т П, та подбайте про збереження цих даних.
Угу.
Добре, зараз я зв'яжу вас з адвокатом, він вам допоможе. Вам доступно наразі шістдесят хвилин консультації або три дзвінки. Очікуйте, будь ласка, на лінії.
Ага, чекаю, дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, що у вас сталося?
А, вийшов з супермаркету, автомобіль стоїть на парковці, і хтось подряпав бампер, в'їхав у мене, і нікого немає на місці.
І поїхав, да? Угу, зрозуміло.
Угу.
В принципі, все. Якщо є ще питання, то задавайте.
Все зрозуміло, питань немає. А скажіть, чи можна до вас звертатися, наприклад, якщо мене е, зупиняє поліція і там якісь неправомірні дії, або хочуть обшукати автомобіль там і тому подібне, також можна в цих випадках до вас звертатись і консультуватись, так?
А, а, так, а вже ж дивіться, в даному випадку, придбаючи е, в відеореєстратор Gazer, ви отримуєте послугу Gazer Адвокат, яка включає в себе будь-які випадки, коли до е, вас вчиняються певні дії з боку третіх осіб, будь то поліція, будь то Д Т П, будь то представники, інколи буває, на жаль, що вони перевищують свої повноваження.
Угу. Угу.
Тобто в будь-якій ситуації, будь ласка, набирайте, будемо відповідати, вже ж допомагати.
Супер. Спасибі вам. Спасибі.
Дякую, на зв'язку, якщо будуть ще питання, набирайте.
Угу.
До побачення.
Спасибі, бувайте. Так, друзі, ну, ви чули, нас проконсультували, покроково надали інструкції, що ми маємо зробити, щоб максимально просто і швидко відшкодувати збитки, які нам завдали люди, ну, нашому автомобілю в даному випадку. І нам дали зрозуміти, що в будь-яких ситуаціях ми можемо звертатись на гарячу лінію і отримувати юридичну допомогу. Посилання на відеореєстратор з послугою «Адвокат» буде в описі до цього відео. Поїхали! Шоста вечора, моє перше замовлення по прайму. Так мій пасажир і не з'явився, і зателефонувати я йому намагався. Намагався, але навіть, навіть визов не йшов. Сподіваюся, я отримую компенсацію двісті сімдесят гривень, як положено. Компенсацію за подачу авто. Пасажир не, не вийшов. Так. Теоретично зараз мені нарахують тридцять гривень і треба буде... Так, тридцять гривень і треба телефонувати до оператора і просити, щоб нарахували мені повну компенсацію двісті сімдесят гривень, тому що чомусь за готівкові замовлення воно так не спрацьовує.
Доброго дня, Юрій. Це компанія «Uklon». Мене звати Владислав. Як я можу допомогти?
Доброго, а мені щойно некоректно нарахувалась компенсація за подачу на, по прайму. Хотів би, щоб ви подивились.
М, Зараз я перевірю, зачекайте, будь ласка.
Угу.
М, Так, дійсно бачу. А зараз кошти вам будуть зараховані.
Спасибі.
Ну, будь ласка, нараховано двісті сімдесят гривень. Супер. І залітає мені от такий от праймік з Оушена. Поїхали, Анастасія.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Алло, алло.
Да, а можно с собой взять?
А что?
Я, я доплачу. Животного взять.
Животное?
Да.
А какое?
Кошка.
Да, берите. До речі, друзі, сьогодні Uklon додав можливість виводу грошей з балансу нарешті. А, тільки їх можна виводити на свій особистий рахунок в, через Driver App на ВОК або на ОККО. Я собі закинув дві тисячі гривень на ОККО і зараз заїхав заправитись. Коротше, класно. Раніше такої, такої функції не було, а тепер з'явилася. Блін, ну це супер. Взяв собі курячий бургер подвійний, фрешик апельсиновий. Коротше, все як положено. І зараз, поки відкатую в центр, додам трошки запаху бізнесу в салоні. Або навіть запаху... Ні, ну якби була шаурмішка, то я би сказав запаху прайму. Ну так, друзі, тільки піддав запашку і получай чотириста вісімдесят одна за півтора кілометра.
Добрий вечір.
Добрий.
Добрый вечер.
Добрый.
Нас снимает скрытая камера.
А чё скрытая? Не скрытая?
Ну, или не супер скрытая.
Не скрытая.
Смотрю ваши видео.
О, да?
Да.
Спасибо.
Здесь, здесь самый раз.
Ага.
Спасибо большое.
Все, вам спасибо.
Хорошего вечера.
До свидания, взаимно. До свидания. Так, друзі, класне замовлення і соточка чайових. Спасибо. Спасибо подписчику. Дуже приємно. І погнав я на наступне.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Спасибо, що знайшли.
Та нічого, просто обідно, що вийшла посередині, блін. Почала їздити на праймі і на бізнесі в Уклоні, тому що їздила на самому дешевому тарифі, і до мене таксист просто доїбався, в прямому сенсі цього слова, почав розказувати, що мені срочно треба коханця заводити, і він, типу, не проти.
Угу. Якраз є один вільний тут этот, в цій машині чоловік.
Ага.
Да?
Боже, як я сралась з саппортом Уклона. Я їм прям, а я починаю, я їм починаю писати відгук, а відгук обмежений двостами символами. Я така, та в смислі?
А там на двести только вступление, да?
<laughs> Да, так. І мені зателефонували з саппорту, типа, ми зараз поговоримо з водієм. Я їм кажу, типа, ви на приколі чи що? Він тільки що мене довез, і він знає мій номер телефону, і він знає, куди він мене довез, і ви хочете зараз йому телефонувати, розказувати, що було в салоні.
Угу. <laughs>
Кажу, не раніше, ніж зранку, там в дванадцятій, коли я, ну, там, поїду з цього місця.
Угу. А було прикольно, якби вони вам перетелефонували і такі: так а що, нормальний тип? А що вам не подобалось? Давайте, подожди, що вам не сподобалось? Ну, нормальний парень. Холостий, там, п'ять тисяч поїздок, рейтинг п'ять, там, що.
Добре.
Добрый.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
Ви блогер?
Да, чуть-чуть снимаю, да.
На память. <laughs>
Ну, как на память.
А б- бувають курйозні якісь там?
Да, очень редко.
Редко?
М.
Видите, у нас адекватная столица.
А проституток много развозят?
Ну, проститутки, да. Ну, не развожу, типа, а заказывают.
А подвожу.
э, Ну, с пацанами в основном. Типа. Или, ну, редко очень, когда сами. Я говорю, зачем подруга, которая не может даже полный бак в Ягуаре заправить?
<laughs> Все, доброго вечера.
Спасибо. До свидания.
Как еще раз называется, будем смотреть.
Tesla TAXI.
Tesla TAXI.
Да.
Будем смотреть.
<laughs> Хорошо.
Выложите нас.
<laughs> Короче, якогось фіга сьогодні всі пасажири помічають камеру. Такого жодного разу не було. Ну там коли-не-коли, там раз в тиждень, раз в місяць хтось запитає, а що це у вас там камера знімає? А сьогодні тупо всі. Це що за фігня, блін? Показуй. Що?
А.
Що там?
Блин, не видно.
Ко мне покажи. <laughs> А, отмена.
Ага, все, я приехал.
А что? А что было?
Я приехал. семьсот за пятнадцать.
Ого, блин.
Негодяи? Конечно.
Что там?
Ну, на бортничу включился.
пятьсот за двадцать?
Да не, семьсот шестьдесят за двадцать шесть.
И, и мало?
Да?
И на Лексусах вообще зажрались уже.
Капец.
Пожалуйста.
С вами хорошо?
А ну-ка. пятьсот пятьдесят за тринадцать, Андрюша. Ну ты, конечно, нормально выкрутил.
Я до дома, я до дома.
Не, ну Боря, конечно, сейчас как увидит. Боря сейчас...
Да там Борис еще покруче возит.
Боря... Да?
Конечно.
Боря сейчас увидит аренду, тебе подымет сразу.
Не надо.
<laughs>
Не надо.
А, восемьсот за четырнадцать. Брать такое? И обратно на Новодетскую.
А?
восемьсот за четырнадцать. Успею, не успею, ладно.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я дуже дякую, що ви мене дочекалися, що я поки обійшов машину.
<laughs> Було раз таке випадково.
Випадково.
Да.
Що, що ви встигли поїхати?
Ну що, дівчина сіла, я поїхав.
Ну,
<laughs> А пацан, я просто не...
случайность? Я не думаю.
Я просто, да, я просто не бачив, що він пішов. Ну, я взагалі думав, що вона одна сіла.
Ну и все, и глотай пыль, динго.
Я по тормозам, він доганяє, каже, я аж, я аж офігел.
Дурачок. Головне, що-
Каса в мене три тисячі шістдесят п'ять гривень і плюс двісті гривень чайових за кота. Тому три двісті шістдесят п'ять на сорок кілометрів пробігу по додатку і вісімдесят кілометрів пробігу по факту. Ну, тому що ми поки туди-сюди, поки тачку познімали, коротше. Ну, плюс подачі, відповідно. Ну, в общем, так і вийшло. Середня вартість КМ по додатку майже вісімдесят гривень за КМ. Ну, по факту в два рази менше. Що мене також плюс-мінус влаштовує. Е, середній розхід палива показує дванадцять з половиною літрів по бортовому. По факту чотирнадцять. Тому від цієї каси три двісті шістдесят п'ять можна відняти п'ятсот гривень я проїв сьогодні, на триста гривень помив машину, гривень вісімсот можна відняти на паливо і решту можна відняти на обслуговування автомобіля. <laughs> Та жартую, решта мені. От. Ну і, звичайно ж, підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, ці коментарі ви бачите на екрані. Ну і, звичайно ж, власники цих коментарів отримують по пачечки найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії, Мексики або Гондурасіка. Дякую за перегляд. Бувайте!